Але м, так трапилось, що вчора е, OpenAI випустили свою модельку е, п'ять, G P T п'ять, і тому м, якби я не бачив можливості е, сьогодні стрімити про щось інше. Тому сьогодні м, з того, що я хочу поробити, перше, це попробувати е, провести ту саму роботу, яку ми вже проводили, ну, починали проводити з, ем, з Gemini, закінчили в O три. Е, Хочу провести її з G P T п'ять. Е, Хочу попробувати кодекс в той, який в браузері, який натравлюється на GitHub репозиторії. Хочу попробувати е, кодекс C L I, тому не знаю, скільки з всього цього ми встигнемо, але плани досить амбіційні на сьогодні. Е, Тому будемо тикатись, микатись, розбиратись.